От зараз прораховують оператора системи передач, який видали там відповідний тариф. Згідно закону ми перевели забезпечення відновлюваних джерел саме в оператора системи передач, який збирається з усього ринку. Але там ціна, от я хочу нагадати вам, Андрій Михайлович, закладена ОРЦ в 162 гривні. А ми, прийнявши ОСП, дали можливість виходити їм на аукціон і закуповувати по 57 копійок. Тому ціна ОСП суттєво зменшиться.
Можна простою мовою? Оце
Простою мовою ми говоримо як фахівці, а тепер простою мовою. Простою. Ціна для споживачів зросте, так як я й говорив, в межах 80%, яка була передбачена 80%.
в межах чого?
Так як
У вас є кома, ну, роз'єднання.
8 тире.
Це не то підвищення. Підвищення це було заплановано раніше. До ринку це не має ніякого відношення.
Так, воно ще...
Це НКРЕКП встановило це підвищення.
Так, от.
Тобто від того, що встановлено НКРЕКП, жодного підвищення більше не буде.
Крім
НКРЕКП встановило 6,5% зростання.
6,8, по-моєму. 6,8.
того, якщо ви знаєте, підвищення зв'язано безпосередньо із збільшенням кількості виробництва відновлювальних джерел енергії, яка склала додатково до того, що було, 12 мільярдів гривень. Дякую.
Дуже дякую. Будь ласка, профспілки, прошу асоціацію.
Дякую. Вчора якраз ми теж цю тему обговорювали за участю експертів і народних депутатів. Проблема хвилює практично 90% українських сімей. І якщо уряд реагує на проблему, яка є сугубо людською і потрібно реагувати, рішення має бути правильне. Хто не зможе доказати, що ця ціна є, він має доказувати, що це є неспроможна, непідйомна. А рішення треба запроваджувати.
Абсолютно, дякую.
Відносно ринкових підходів, давайте тоді чесно скажемо, яка є ринкова ціна праці в Україні і скільки ми платимо з державного бюджету нашим бюджетним громадянам. 1900 гривень. За таку ж саму працю в Польщі поруч інше 15-20 тисяч платять. Тому давайте не спекулювати відносно ринку, що ринок все регулює. Давайте тоді справедливо, об'єктивно встановити прожитковий мінімум, а він сьогодні має складати 7,5 принаймні тисяч гривень.
Дякую.
І тоді ми збалансуємо ціни і доходи населення.
Дякую.
За секунд. Коли ми говоримо про ціни для населення за електроенергію безпосередньо вироблену, я хочу вам сказати, що вона для населення дорівнює нуль. Нуль. Українське населення платить в 2,5 рази менше, ніж в Росії, і в 2,6 рази менше за населення, чим в Білорусі. У нас що, дешевший газ, чим в Росії? У нас дешевше вугілля, у нас дешевше ядерне паливо. Але сформована була політика держави так, щоб дати можливість не піднімати ціни. Ми 3 роки не піднімали ціни для населення, які споживають менше 100 кВт.
Це правильно?